Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Angry Neighbor. Це буде фінальна частина, де ми візьмемо зелений куб і пройдемо цю ігру. Но перед початком відео не забудьте підписатись на мене і на моїх друзів. Вони будуть в ссылці в описі. А ми зараз біжимо, заберемо зелений куб. Він дуже близько біля синього куба, тільки чуть-чуть другу сторону там треба. Ми зараз залізаємо тут, пригаємо на коробки. Так, пригаємо. І отут треба залізти. І залізли. Так, і йдемо сюди. І йдемо сюди на кришу. Так, дивимося, де воно. Там, де оця двер. Так, тут її нема. Подивимося, а от вона тут є вже. Зараз акуратно. О, стрибнули. І отут за цим диваном є зелений куб. От він. Ми його беремо, ставимо замість синього, і це куб, він може зависати в повітрі. От. Класний куб. От. Йдемо зараз, візьмемо жовтий ключ. Ну, спочатку подивимося, от він такий. Класний. І в цій грі, тобто, нема кінцівки. Там як оцей двер, там, де жовтий замок, то там треба кувалдою розбити, і там просто нема кінця. І вважаю, що ми пройшли ігру. Так, де він? А от він там, ладно. Не підемо. Ну, треба якось тихенько обійти його. А, я не знаю, він мене може спалити. Ладно, б'ємо по стеклу, хай він за мною йде. Ну, давай біжи, лисий, плавки-плавки. Так, нема машини. Давай, йди, лисий, плавки-плавки. О, його збили. Норм. Так, де він тепер? То нам треба. Так, його там нема. А от він опять є та. Плавки-плавки, відчепися від мене. Ой, він застряг тут. А вже ні.
Зараз ми відкриваємо оце. Тільки як його? А от все. Так, зараз де він? Або. Ладно, біжимо звідси. Нам треба зараз дістати жовтий ключ. Він є. Так, беремо синій куб, у нього зараз попадемо. А ну, о, мене чуть не збила машина. На. Давай. Ой, я в нього попав йому по голові. На. Давай йди вже в свою хату без дверей. А я можу вибити стекло? Не можу. Ой, бо куб дуже сильний. Йдемо до жовтого ключа. Отут. Його тут нема, тільки треба відсунути диван і включити. Все ми включили тут. Кладемо куб і залізаємо. Так, акуратно. А тут як? А, тут треба поставити. Так, ставимо. І залізаємо. І да, і тут є цей жовтий ключ останній. Беремо його. Так, взяли його. І побігли. А він тут, і що мені робити? А ну спим. А ні, він мене спіймав. Ладно, зараз треба опять піти до цього жовтого ключа його взяти. Все, він пішов, беремо жовтий ключ і йдемо зараз відкриємо. Головне, щоб його тут зараз не було. Де він? Його тут нема вообще. Наверно, він пішов спати, зараз візьмемо ще кувалду. Так, його тут нема. А ні, він побіг за мною.
Ладно. Біжимо відкривати. Його тут нема. Да, все відкриваємо. І ми від. І. А, мішає. Закриваємо і розбиваємо це кувалдою. І все, считай, що ми пройшли ігру, бо тут більше нічого і нема. У цьому відео ми вже до кінця пройшли Angry Neighbor. Якщо хочете бачити цю ігру на каналі, поставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока!